Привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачний по-справжньому літній кекс з сезонною ягодою лохиною. Кекс виходить дуже-дуже красивий, неймовірно смачний. Він вологий, пористий такий, ягоди надають своє чудове забарвлення. Потрібно буде 3 яйця, а також цукор 120 грамів. Перебиваємо все міксером до розчинення цукру. Ось така пишна маса в нас яєчно-цукрова вийшла. Тепер нам потрібно буде додати 120 грамів йогурту, також 120 грамів рослинної олії. Ще раз збиваємо. Такі інгредієнти в нас вже готові, переходимо до сухих. Додаємо ваніль або ванільний цукор за вашим бажанням. Тепер необхідно буде додати борошно. До борошна нам потрібно додати розпушувач 10 грамів. Борошна нам необхідно буде 200 грамів і поєднуємо тепер з нашими рідкими інгредієнтами. І перемішуємо. Все дуже швидко, змішали, збили всі інгредієнти рідкі міксером і поєднали з борошном. Ось так має виглядати тісто. Вийшло у нас з вами ідеальним. Беру лохину. Чим більше лохини, тим смачніше пиріг. У мене тут грам 250-300 лохини. Притрушуємо наші ягоди борошном. Так, і перемішуємо злегка, для того, щоб ягоди поєдналися з тістом. Вже розігріта духовка при температурі 180 градусів. І я беру формочку. У мене сьогодні прямокутної форми, я ретельно змастила вершковим маслом. Тепер перекладаємо наше тісто. Розрівнюємо наше тісто по формі і все, будемо зараз випікати. Випікаємо наш кекс при температурі 180 градусів, орієнтовно десь 40-50 хвилин. Готовність перевіряємо шпажкою. Ну що, пройшло 55 хвилин і наш кекс вже готовий. Випікався він майже годину, бо він такий, бачите, височенький. Це як він гарно пропікся, навіть через формочку прозоро проглядається, що він такий рум'яний-рум'яний. А тепер найголовніше дочекатися, поки він повністю охолоне, і будемо смакувати. Що, будемо з вами вже пробувати його, він повністю охолонув, і я його ще трішки вирішила прикрасити цукровою пудрою, посипала небагато, і зараз покажу, який він в розрізі.
Ну що, будемо пробувати. Ми з вами пройшли всі етапи, витримали повністю його охолодження. Погляньте, який же він красунчик все ж таки в нас вийшов. Зараз будемо пробувати. Як бачите, хоч ягода в нас і темного забарвлення, але все одно тісто, воно таке жовтеньке, гарненьке в нас з вами і залишилось. Він дуже м'який, бачу, що вже такий вологий. І зараз спробуємо, який же в нас вийшов з вами на смак. Це просто супер. Дуже рекомендую спробувати приготувати, якщо не готувала ще за таким рецептом, бо це мій фаворит. Сезон ягід, я завжди готую такий легкий, дуже смачний, дуже такий ніжний кекс, який готується дуже швидко, але він фантастично смачний. Обов'язково спробуйте його приготувати, поласувати зі своєю родиною, бо він вартий вашої уваги. Так виглядає тісто. Бачите, воно вологе. І навіть коли ми не використовували вершкове масло, але кекс має дуже такий вершковий смак за рахунок того, що ретельно змастили формочку вершковим маслом, хоча в тісті і не було, але воно таке жовтеньке, приємне, таке справжній кекс. Кекс з ягодою – це просто неперевершений. Зараз сезон, тож треба готувати, насолоджуватись.